Школа року вперше представляє.
Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
Ну, не так просто начать учить играть на инструменте. Для этого надо много сделать для подготовки, скажем, теорию немного рассказать. Что-то нам удалось. Спасибо.
Молоді музиканти показали, на що здатні. Публіка у захваті. Школа року для тінейджерів в Одесі перша. За недовгий час свого існування стала дуже популярною серед підлітків.
Мы играем там на ударных, а, также занимаемся вокалом, бас-гитарой, гитарой и в скором времени э, на клавишах.
Грати на музичних інструментах вчать справжні професіонали. Хоч це й непросто.
Спасибо большое, педагоги.
Сначала было все очень сложно, потом детям понравилось, а когда детям нравится, значит, будет результат. Спасибо им за их труд.
Мы надеемся, что будут успехи, мы в этом постараемся.
Times of trouble, Mother Mary comes to me.
Класична рок-музика попередньої епохи захоплює молодь сьогодні. Грати та співати легендарні рок-хіти мріють усі хлопчики та дівчатка.
Эм, У нас очень хорошие учителя.
А ще діти визнають, рок-школа – це безмежний світ нових можливостей, а навчання у ній допомагає знайти себе.